Зберігайте дуже смачний та швидкий рецепт до новорічного столу. Швидко, смачно та красиво. Лаваш розрізаємо на чотири частини, так як показано на відео. Потім закручуємо його, придаємо йому конусну форму та закріплюємо шпажками. Надавши форму, змащуємо яйцем та посипаємо кунжутом. І ставимо в духову шафу на хвилин десять сто вісімдесят градусів. Тим часом готуємо начинку. Ви можете обирати будь-яку. У мене було куряче філе варено-копчене, нарізаю кубиками. Варені яйця теж кубиками. Натираю сир моцарелла на дрібній терці. Все це викладаю в миску, додаю майонез та перемішую. Ще додала зелень, посолила, додала спеції та начиняю трубочки. Потім прикрашаю кукурузкою та гранатом. Викладаю на тарілку, на якій буду подавати. І насолоджуємося, це так гарно виглядає і смачно, дуже смачно. Приємного та підписуйтесь!